У центральній міській лікарні Сум презентували кардіологічне обладнання, які патології можна лікувати з його допомогою. У Боромлі влаштували програму фізичних активностей для дітей «Тім Ап». Із спорту на війну. Директор спортклубу «СумДУ» вступив до лав Збройних сил. Уночі та вранці 8 серпня російські військові з мінометів двічі обстріляли територію Хотінської громади на Сумщині. Усього, за інформацією Сумської військової адміністрації, зафіксували 11 вибухів. Попередньо без людських втрат та руйнування цивільної інфраструктури. У центральній міській лікарні Сум з'явилося нове кардіологічне обладнання. Це апарат для лікування передсердних тахіаритмій і фібриляції передсердя. Остання патологія може призвести до інсульту, розповів завідувач відділення інтервенційної кардіології Денис Устименко. Нове обладнання дає змогу долати небезпечні стани оперативним шляхом, говорить лікар.
Це відбувається під місцевою анестезією, робиться місцева анестезія в паху, робляться проколи, доступи, і за допомогою катетерів доходимо до серця, виявляємо певні ділянки, які викликають цю аритмію, і їх прибираємо. До цього часу ми лікували таблетками або відправляли хворих до ближлежащих городів, там Полтава, Харків, Київ, хто куди хотів, туди і їхав. Бо, на жаль, у нас не було такого обладнання.
Лише в місті Суми зараз близько 400 людей мають патології, для усунення яких потрібне аритмічне обладнання, розповіла директорка міської лікарні Валентина Домінас. За її словами, всього в Україні є 8 таких апаратів, на Сумщині він один.
В Сумській області, взагалі в Україні багато людей, які страждають на таку важку патологію, як аритмія. І ця аритмія не завжди лікується традиційними методами. З'явилася нова апаратура, завдяки якій можливо провести лікування тих важких форм аритмії, які не лікуються звичайними методами. Вартість апарата 13,7 мільйонів, але придбавала управління охорони здоров'я цей апарат для нас за кошти громади Сумської територіальної.
З допомогою фахівців Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова сумські лікарі вже зробили перші операції.
Трьох пацієнтів було прооперовано за допомогою цієї апаратури. Аритмія була купована під час процедури. Зараз вони знаходяться під диспансерним спостереженням. Рецидиву поки немає, чувствують себе добре. Був молодий вік пацієнтів від 30 до 40 років.
Згодом, за словами Дениса Устименка, у відділенні інтервенційної кардіології планують придбати обладнання для лікування шлуночкових аритмій. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.
Я бачу.
Останнім часом вранці п'ємо більше чаю, чим раніше пили каву. Хорошо, що у нас у магазині пишуть у зошит. <laughs> Тобто, треба ще зараз дадуть гроші, піди ще треба у магазині в зошиті погасити.
Пан Андрій з дружиною вчителі працюють у Великочернеччинській школі. Вчительська зарплата для подружжя – єдине джерело доходу.
Зарплату нам виплачують невеличкими частинками. Вже з нового року отримуємо потрішечки, розтягуємо. У нас двоє неповнолітніх дітей, їх треба вдягати, взувати, годувати. Тому для нас це проблема. Ми ще дітей до школи не зібрали. Ні зошитів, ні одягу, нічого.
То по 2000 дадуть, то ну, таке видавцям дають. А зараз взагалі затримали. Не дали ні відпускних, ні оздоровчих не дали. І обіцяють, що до кінця серпня ну, начебто розрахуються. Були якісь надії на те, що от отримаємо там ці відпускні, отримаємо оздоровчі. Були якісь плани, але ж, ну, звичайно, тепер вже прийшлось все змінити.
Вчителька зарубіжної літератури Оксана Очарова каже, що для неї зарплата хоч і не єдине, але важливе джерело доходу.
Сьогодні у нас 8 серпня, і ми тільки недавно отримали останні гроші за липень. В Сумській громаді ми не так то й давно знаходимося. Раніше це ж був район. Під час спілкування дізнаємося, що всі сільські громади забезпечені коштами, і вчителям виплатили оздоровчі, виплатили відпускні.
Директорка школи Тетяна Гур'янова пояснює, нарахування зарплати вчителям здійснюється за рахунок державної субвенції. Цьогоріч вона зменшена. У результаті Великочернеччинська школа, як малокомплектна, отримала 75% від потреби. Доводиться фінансування вибирати наперед.
На сьогодні довідками нам перекинули кошти з жовтня і листопада. Тобто зараз ми зможемо заплатити, але на жовтень і листопад коштів не залишиться зовсім, якщо не буде дофінансування з бюджету міської ради.
Зарплати хоч і частинами, але платять, доплати мінімальні, каже директорка. У відпустки за власний рахунок вчителів не відправляли, бо це не врятує ситуацію.
У нас не вистачає 1,5 мільйони, це нам треба буде 2,5 місяці за власний рахунок. Тобто щось пообіцяти, коли вони підуть, я на сьогодні не можу.
А ось в Сумській школі номер 4 після закінчення навчального року вчителі на прохання адміністрації брали відпустки без збереження зарплати.
Для того, щоб хоча б якось виплатити навіть помісячно відпускні без оздоровчих, треба було економити, тому що не вистачало ні на червень, ні на липень, ні на серпень.
На сьогодні школі вже не вистачає 400 тисяч гривень, розповідає Тетяна Волкова. На відпускні кошти перекинули з жовтня, оздоровчі ще не виплачені. Пані Волкова каже, що Міністерство освіти рекомендувало знайти додаткові кошти у місцевому бюджеті.
Очільниця управління освіти Сумської міськради Неля Вербицька розповіла, що на 2023 рік заклади освіти Сумської громади недоотримали 72 мільйони на зарплати. Найбільше відчули зменшення малокомплектні школи, оскільки там утримання дитини обходиться дорожче. Для них, зокрема навесні, з місцевого бюджету було виділено 5 мільйонів гривень. Зі свого боку намагаються скоротити видатки.
Ну, наприклад, от в класі 27, 28 учнів, так? Поділ в клас на підгрупи відбувається, коли в класі 28 і більше. Але ми розуміємо, що 28 із цих 28 перебуває, наприклад, 6 учнів за кордоном. То, відповідно, керівник приймає рішення, що в цьому класі не робити поділ.
До депутатів Сумської міськради направлене звернення про виділення додаткових коштів. Воно вже розглянуте на депутатській комісії і має бути винесене на найближчу сесію, розповіла Неля Вербицька. Освітяни просять 18 мільйонів гривень на оплату праці вчителів.
Цієї суми саме вистачить з розрахунку до кінця 2023 року, а вже з січня місяці будемо очікувати ж на нову субвенцію. І тому ми чекаємо рішення сесії, яка незабаром відбудеться.
Найближча сесія має відбутися 9 серпня. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Танці, руханки, квести та командні ігри. У Боромлянському ліцеї влаштували для дітей програму фізичних активностей під назвою «Team Up». Участь у програмі беруть діти віком від 6 до 17 років. І поки старші танцюють, молодші в сусідній аудиторії грають у гру «Парашут». «Team Up» – одна з трьох розвиваючих програм для дітей та підлітків від громадської організації «Ліга сучасних жінок» за підтримки міжнародної організації Save the Children. Спрямований захід на підтримку психоемоційного стану дітей, а також на розвиток їх спілкування між собою.
Протягом півроку буде декілька занять, от, наприклад, один раз в тиждень по кожній програмі наші фасилітатори приїжджають і проводять ці авторські програми. У зв'язку з такими складними обставинами в нашій країні потрібно підтримувати дітей, потрібно дбати про їх психологічне здоров'я, про їх самопочуття не лише фізичне, а й духовне. Потрібно, щоб дітки спілкувалися, потрібно, щоб вони розвантажувалися від цих важких подій, розвивалися і почували себе якомога краще навіть за таких обставин.
У перерві між активностями діти діляться враженнями.
Мені саме сподобалось парашут та кола, тому що в колах мені було саме таке, як би сказати, смішне, коли ми бігали і <laughs> то вставали, бо це як музичні стільчики. А парашут мені сподобався, тому що коли ми робили шторм, наші руки були такі. Ну, майже одірвалися, як сказати.
Там було весело.
Взагалі тобі такі ігри подобаються і чим саме?
Подобаються тим, що можна розважити з друзями. Ну, я сьогодні недавно прийшла, чуть-чуть запізнилася, але мені сподобалося білкою. А мені
Білкою будь. А чому?
там ти бігаєш, і мене почти ніхто не спіймав так. Мені сподобалось гуляти в сітку, тому що ти бігаєш, а тебе скоро ніхто не спіймає. А якщо спіймав, то ти теж когось можеш спіймати.
Окрім Боромлі, цикл таких програм збираються провести ще в кількох населених пунктах Сумщини.
У місті Буринь, Боромля, селищі Недригалів, Синівка та в місті Суми.
Чому саме вони?
Тому що Синівка, вона йде як віддаленішою. Недригайлів, Буринь і Боромля, вони були або окуповані, або тимчасово окуповані, або діти мали змогу спостерігати за ворожою технікою, за всіма агресіями такими. І тому саме от ми порадилися і вирішили, що, можливо, варто сприяти і цим громадам якоїсь підтримки діток. От тому і так і вирішили. І місто Суми, тому що підтримувати діток потрібно повсюду.
Участь дітей у програмі є безкоштовною. Зареєструватись можна на сторінках в соцмережах громадської організації «Ліга сучасних жінок». Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков, Суспільне, Новини Сумщина.
В кінці лютого 23-го року я працював в університеті і паралельно займався баскетбольною командою СумДУ.
До повномасштабного вторгнення російських військ життя Миколи Гуменного було пов'язано зі студентським спортом. Він працював заступником директора спортивного клубу Сумського державного університету, був начальником команди збірної Сумської області баскетбольний клуб СумДУ. Все змінив лютий 2022-го.
Я перший час займався волонтерством в громадському фонді Суми. Після того повернувся, після деокупації Сумщини, повернувся до своєї цивільної роботи, до університетської, до баскетбольної. Але в якийсь момент мені зателефонували з військкомату і запросили до себе в гості. Так розпочалася моя військова служба.
Так цивільний Микола став військовим. Майже рік він виконує військові завдання на сході країни. І цей рік, говорить Микола, змінив його.
У мене відношення до життя, відношення до простих речей зараз зовсім інше. Те, на що ми не звертали уваги до Великої війни, зараз Зараз розумію, що це найважливіше, що може бути. Все інше – це другорядне.
Перебуваючи на фронті, Микола не забуває про студентський спорт.
Те, що я знаходжуся в іншому місці і в іншому статусі, не означає, що я повністю закинув і спортклуб університетський, і баскетбольну команду. Я постійно з колегами на контакті. Коли є змога, я слідкую за спортивними подіями. Я думаю, що по деяким спортивним моментам я можу розказати більше, ніж діючі співробітники університету.
Зокрема, назвав і власну топ-трійку спортивних здобутків за свій воєнний рік.
Це однозначно здобутки на всеукраїнській універсіаді. Там, дуже багато призових місць по зовсім різним видам спорту. Однозначно, це перемога БК СумДУ в молодіжному чемпіонаті України. І однозначно це срібна медаль БК СумДУ на європейських університетських іграх по баскетболу 3 на 3.
На питання, чия буде перемога у цій війні, Микола має таку відповідь.
Перемога однозначно буде за нами. Єдине питання – це час і ціна, яку буде заплачено за цю перемогу.
Після інтерв'ю Микола Гуменний показав, що може вправлятися з баскетбольним м'ячем і сказав, все буде Україна безсумнівно і назавжди. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.